Все во время. Голова руху СЕЙФОП Вінницької області.
Дуже чудово.
Дуже чудово. Хлопці, покажіть документи, будь ласка, і так далі, і все подобне.
А то хто тоді підприємець?
Всі підприємці. Зараз хазяїн приїде.
У нас є наказ
На підставі статті 20 Податкового кодексу.
Податкового кодексу Володимир Олександрович, який б'є себе в руки во время воєнного стану, перевірки немає.
Дивіться,
Хлопці, во время воєнного стану перевірок немає.
Ви скажіть, де є прописано? От моє посвідчення.
Знаєте такого Володимира Олександровича? Лично мені, лично мені, ми зустрічалися. Арахамія, той же самий Корнієнко, сказав, на время воєнного стану провірок не буде. Лично.
А чого ви кричите? Ми
Ви не кричіть до мене, я з вами спокійно спілкуюсь. Яким законодавчим актом передбачено непроведення фактичних перевірок?
Яким проведено, яким законодавчим актом проведено перевірку?
Податковим кодексом, стаття 82.5.
Та ви що?
Да?
На час воєнного стану?
Під час військового стану.
Покажіть.
Де направлення?
Не направлення, покажіть документ.
Так я ж вам показую.
Відкривайте податковий кодекс.
Відкривайте податковий кодекс, от направлення. Читайте. Наказ, направлення.
Наказ, копія наказу, направлення.
Фактична перевірка з рахунку чого? Заява. Що було?
Того, що реалізовується складна побутова техніка без використання касового апарату.
Є лист ДПС України щодо перевірки підприємств, які реалізують складну побутову техніку.
І все.
І все.
А, подождіть, хлопці, представте цього саме свої документи, будь ласка.
Я ж вам представив.
Ні, документи.
Давайте ми почнемо.
Документи.
Яке ви маєте відношення до цього магазину?
Саме непосередньо.
Ви є ФОПом, ви є власником,
Ви є власником?
Да, я не орендодавець, я не всі цього.
орендодавцем. Ну, яке ви відношення маєте?
Ну ми просто представте документи, ми по-другому просто будемо розмовляти.
Дивіться, давайте.
Дивіться, ми зробимо так.
Не кричіть, можете не кричати.
ФОПи альтернативні, хороші люди. Ну ми зробимо так, що, наприклад, ви старший.
Ви думаєте, Чому я старший? Ми всі однакові.
Ні. Ну, наприклад, ви старший.
Нас немає старших.
Ви через тиждень ми зробимо так, що ви через тиждень будете касові апарати провіряти в Бахмуті. Я вам гарантую.
Хорошо, добре. Я з вами згіден.
Будете в Бахмуті і вас.
Ви виконуєте свою роботу, ми виконуємо свою роботу. Це по-перше.
Послухайте, і вас.
Давайте.
Чого Зеленський, той самий Зеленський, чого він обіщав для всіх підприємців на время воєнного стану, не тільки Зеленський, там багато. Там багато всіх.
Можна ваш документ?
На время воєнного стану перевірок не буде. Чого?
Я вам ще раз пояснюю.
Чого?
Ви мені скажіть, чим передбачено непроведення перевірок?
Скажете? А я вам скажу, чим
Постанова, постанова.
Будь ласка,
Є Кабінету Міністрів постанова.
Я підприємець.
На время воєнного стану перевірки не проводити.
Я? Я член руху Сейфоп.
Ну так що ви руху?
І що?
Ви яке
Хто ви відношення маєте?
Я член руху Сейфоп. Ми об'єднання підприємців в місті Вінниці.
Ви яке відношення маєте до цього?
Ми об'єднання підприємців в місті Вінниці.
От до цих перевірок.
Ну, яке відношення ми маємо?
Яке відношення?
Таке відношення, що людина так само в нашому об'єднанні, як і ми.
Покажіть, будь ласка, то ви не пред'явили.
Ми просто не хочемо, щоб не було незаконних дій.
Я хочу знати вашу фамілію, ім'я, отчество.
І все.
Я вам пред'являв. Розпишуться в направленнях, там і все написано. Все вам буде.
Нормально буде.
В акті буде все написано.
Героїв знати в лице і пофамільно.
Дуже чудово.
Я завтра зайду. Борзов, я ось був, він вручав Соколовим грамоти за волонтерство, всю цього, обіщав всеобщу підтримку, говорили з ним на общих цих, і за це теж касалося. І навіть той самий Борзов теж підтвердав слова цього Зеленського.
Значить, дивіться, ми не будемо з вами далі дискутувати.
Не будемо, покажіть документи свої.
У мене є Я вам пред'явив.
А вдруг ви непонятно хто, покажіть свої документи.
По-перше. По-друге, ми не прийшли до вас, ми прийшли до підприємців.
Покажіть свої документи, корочки, вдруг ви не налогова.
Як не налогова?
А як?
Я вам пред'являв корочку.
Так?
Посвідчення я вам пред'являв.
Не ви не пред'явили, так.
Ну як? Я при всіх пред'явив, а вже не пред'являв.
Не пред'явили ви посвідчення.
Значить, дивіться, я не буду з вами
Ви не пред'явили посвідчення. Дивіться мене.
Мені що на вас дивитися?
Дивіться, я представився.
Дивіться,
Кириченко Олександр Васильович, голова руху Сейфоп Вінницької області.
я до вас дуже радий. Це дуже
Покажіть свої документи.
Я вам вже пред'являв документи. Другий раз не буду.
Покажіть свої документи, я кажу.
Ви не кричіть до мене. Я ж до вас не Все, то есть ви
То вийдіть з магазина. Гражданські всі цього, вийдіть з магазина.
Ви нас до перевірки не допускаєте.
Вийдіть з магазина.
Шановні, шановні, мене не
Виходьте з магазина, ви не показали документи. Нафіг отсюда.
Виходимо. Я вам
І ще й проблеми, ви не показали документи, воно засвідчує. Знімає все. Ви не показали документи, нахер звідси.